Всупереч закону робота кипить. Від дев'ятої ранку поблизу найстарішої церкви Рівного працює техніка. Підрядники привезли з собою дошки та активно прибирають територію. Усе вказує на те, що тут розпочинаються будівельні роботи. Місцеві жителі переконані, це неправомірно, адже законодавство забороняє зводити будівлі в зоні охорони пам'ятки архітектури національного значення без погодження з Мінкультом.
З самого ранку, сьогодні о дев'ятій ранку, почали мешканці двох будинків, де я є головою О С Б Б, телефонувати і е, попереджати про те, що на земельну ділянку на Шевченка сто п'ятнадцять заїхала будівельна техніка і завезені будівельні матеріали. Мешканці підходили до будівельників, е, щоб люди показали, працівники показали документи, на підставі яких вони тут знаходяться. Жодних документів сьогодні не було предоставлено.
Відтак люди звернулися до нашого телеканалу з проханням розібратися у ситуації та висвітлити проблему. Ми намагалися поспілкуватися із робітниками, аби з'ясувати, що тут відбувається. Один із чоловіків запевнив, до ситуації немає жодного відношення. А разом із тим повідомив, що невдовзі на цю ділянку прибуде людина, яка усе нам роз'яснить.
На дванадцяту годину приїде людина.
На дванадцяту годину.
Да, да.
Що за людина приїде?
Я навіть не можу вам сказати. Я поїхав, в мене є справи.
Взагалі нічого не скаже.
Ні, а я що скажу? Я ж ніякого відношення не маю. Абсолютно ніякого.
А от водій ескаватора на контакт пішов охочіше. Юрій повідомив, що вони тут просто прибирають територію, бо попросили.
Прибираю територію.
А чого прибираєте?
Щоб не було тут памперсів, пляшок. Ну оце все забрати. Ви дивіться, що тут робиться. Матраси старі, ще якесь. Я приїхав на роботу і роблю свою роботу. А теж...
Ага, тобто вас покликав хтось сюди.
Да, мене покликали.
А хто?
Секрет фірми.
Поки ми спілкувалися із працівниками, аби зупинити їхню роботу, мешканці прилеглих будинків викликали поліцію. Правоохоронці вислухали проблему та запропонували голові О С Б Б написати заяву.
Будете писати заяву?
Ну, прийдеться, мабуть.
Ви голову О С Б Б.
Угу, да.
Ну, а яке підприємство чи ФОП, ви ну, взагалі знаєте, хто здійснює ось, м, будівництво?
Ну, ми запитували документи, сказали, що вони як не, не ці, на добровільних засадах.
І доки голова О С Б Б писала заяву, на місце прибув представник землевласника, який, на думку місцевих мешканців, планує зводити незаконну будівлю. Адвокат повідомив, що його клієнт має повне право здійснювати тут будь-які роботи та будувати житловий будинок, адже в нього на це є всі відповідні документи та права, відтак він нічого не порушує. За словами адвоката, незаконними у цій ситуації є дії мешканців будинку, які намагаються зупинити роботу.
Громадянам Пану Негрі та громадянці Ковтун було надано відповідно до містобудівної дозвільної документації будівельні паспорта на проведення реконструкції будівництва. Відповідно, земельна ділянка так само належить даним громадянам, а відтак ніхто не має права перешкоджати і забороняти фактично проводити будівельні роботи та здійснювати реконструкцію на, за адресою міста Рівне, вулиця Шевченка, сто п'ятнадцять.
Олексій Домецький додає, оскільки в Рівному немає затвердженого архітектурно-опорного плану, землевласник має право зводити споруду в охоронній зоні церкви, і погодження від Міністерства культури їм не потрібне.
Так, дана церква, вона є архітектурною пам'яткою, так, національного значення. Однак <clears throat> дане будівництво воно не проводиться на території даної архітектурної пам'ятки, а проводиться на суміжній земельній ділянці. Окрім того, на сьогоднішній час взагалі, якби мало бути, якби Міністерство культури треба було погоджувати в тому випадку, коли були б затверджений історико-архітектурно-опорний план міста Рівне, який вноситься на генеральний план міста Рівного. В даному випадку його немає.
Однак в Мінкульті мають зовсім інше бачення цієї ситуації. Там повідомляють, що будівництво в радіусі ста метрів від найстарішої церкви Рівного все ж повинно погоджуватися із ними.
Незважаючи на те, що в Рівному не затверджений історико, не, не погоджений історико-архітектурний опорний план, не затверджені межі історичного ареалу міста Рівного, але пам'ятки національного значення перебувають під охороною держави в частині території самої пам'ятки, території пам'ятки і її зон охорони. Тобто в межах охоронної зони заборонені будь-які будівельні роботи. З нового будівництва надбудови пам'ятки тільки можлива реконструкція існуючої забудови.
Так чи інакше, цією справою тепер будуть займатися правоохоронці, оскільки сьогодні вони зареєстрували заяву голови О С Б Б. Чим закінчиться ця історія, невідомо, адже доки мешканці прилеглих будинків відстоюють свою позицію, землевласник зводить тут паркан. Ангеліна Бурак, Олег Степанюк, телеканал I T V.